Ця субота стала тяжкою для всього Кременчука. Сьогодні містянам знов довелося прощатися з мужнім та відважним захисником України. Віктор Харченко любив свою батьківщину, тому до останнього подиху боронив її незалежність та територіальну цілісність. Але рашисти підло відібрали життя одного з кращих синів України.
Він був командиром відділення інженерно-саперного взводу. Мав сім'ю, вирощував синів. В цьому місяці від вибухового невідомого пристрою він загинув в Донецькій області біля населеного пункту Кузьмінівка.
Близькі та знайомі досі не вірять в загибель військового, який виявив стійкість та мужність під час бойового зіткнення із супротивником. Віктор Харченко назавжди залишиться гідною людиною, мужнім чоловіком та вірним другом.
Он столяр, он такую мебель делал исключительно. У него там целый цех мастерской. У меня теперь только память. Сяду на табуреточку, буду его вспоминать. Он очень добрый, отзывчивый. Таких людей очень мало встретишь в наше время сейчас.
Вітя – це мій друг, кум. Він був дуже моторною людиною. Він ніколи не сидів на місці, був гарним другом, він дорожив родиною, дуже любив батьківщину свою. Героям слава!
Кременчужани стали на коліна та схилили голови перед захисником України. Віктора Харченка поховали на Свіштовському кладовищі на алеї героїв поряд з іншими військовими, які віддали своє життя за батьківщину. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.